А в Нідерландах вже осінь. Всім привіт з Нідерландів. Всім привіт від українців з Нідерландів. Хочу вам показати, як у нас змінилася погода. Вже стало прохолодно, йдуть дощі. І отак міняється природа. Правда, ще все зелене. А вон дивіться, як оці поодростали дерева, які ми з вами вже бачили, вони були так гарненько підстрижені. І від цих дощів, як вони поодростали. Знов їх треба стригти. Травичка ще зелена, але у нас вже прохолодно. 18 градусів, сонечко не сильно гріє. Так що готуємося вже до осінньо-зимового періоду. Я відвезла Ніка на реабілітацію. Після реабілітації ми з ним підемо в магазин, купимо продуктів. Дачні справи продовжуються. Помідори дозрівають, треба буде навідатись, подивитися, як вони там дозрівають, чи їх вже знов з'явилося трошки червоних, чи що зелені, як вони реагують на таку погоду. А в Україні спека, так що я співчуваю вам, дорогі мої глядачі, що така спека, що дуже важко. Дійсно, легше переносити отаку погоду, хоч і літо наче коротше, але легше переносити таку погоду, коли дощі, прохолода, ніж спека. Я теж дуже важко переношу спеку, так що я вам всім співчуваю. Бажаю, щоб це швидше закінчилося. Ця спека і була нормальна погода. Так, їду я за Миколою, за Ніком, як його тут називають.
І поїдемо ми в магазин за продуктами. Ось його велосипедик стоїть. Як позанімався.
Баночки, баночки.
Баночки їдемо здавати, да? Нік назбирав баночок, їдемо здавати.
Там нормально.
Нормально?
Угу.
Ну, молодець, поїхали. Якщо цікаво, зараз трошки познімаємо продукти, ціни, може, змінилися вже на осінь ціни. Думаю, що щось подорожчало з фруктів, овочів. І вам покажемо. А ви таке бачили? Вже продаються зимові теплі тапочки. Ну, до речі, да. В домі 21 градус тепла вже. І ось, будь ласочка вам. Вже все, готуємося до зими. Ось що нам пропонують по бонусам. Друге в подарунок. Всяка морквочка, квасолька, боби. Зараз підемо побачимо. Спочатку в квіти, як завжди. Такі букетики, гербер. Скільки друге в подаруночок? 4 євро. За 4 євро два такі букетики. Хризантемки. Класні такі. Вереск, мій улюблений вереск. 2-3 євро. Такий горщик різнокольоровий. Соняшники. Лілії такі ще. Шикарні орхідейки і хризантемки. Дивіться, яка квітка цікава. Що це таке? Боже, щось таке гарне, гарне. Файне, файне. Медініла, медініла. Яка вона цікава, перший раз бачу. Ну, тут уже на передньому плані апельсини, мандарини і лимони. До речі, лимони треба взяти. Закінчились. Виноград чудова ціна. 2 штуки за 2 євро. Отакий зелений і синій. Я краще візьму 2 зелені.
Штуки два.
Диня одна штучка 3,29. Так, кавуни. Кавуни штучка 5 євро. Персики 3 євро. Тут, мабуть, пів кіла. Один кошик, а може й більше. Але вони такі тверді. Ті персики 2,75, теж, мабуть, тверді. Так. Все таке тверде. Його привозять зеленим. Що то з мого улюбленого оселедця? Десь, ось його сюди переставили. Так, є. А, теж подорожчав. Був 2,89 три штучки, а зараз 2,99. Так потихеньку-потихеньку все дорожчає. По яке він число? По 5.09. Беремо. Вона риба дуже дорога. Дуже. Десь виходить 20 євро кілограм. Отака солона. А свіжа десь виходить, а ну зараз тут є ціна за кілограм. Ось, бачите, ціна за кілограм. А така малесенька динька 2 євро. Да, ціни вже, звісно, кусаються. А отакі от манго євро 50. Були по євро. І це в бонусі, бачите? Були по євро. Сири, колбаски. Такі маленькі колбаски. Так, от добре, що ми взяли багато чого по бонусам. Бачите, отак виходить за 2 євро дві упаковки лимончиків. Так? Бананчики. Оці от теж намазочки. За 3 євро дві такі намазочки. Хлібчик, булочки теж одна в подарунок. Оселедці, крабові палочки. Це теж печиво по бонусам. Руколу я взяла. І от виноградики теж 1+1 подарунок. І авокадо 1+1. От я кажу, що тут завжди є акції, хоч ціни і піднімаються, але по акціям можна знайти Дешевше або ще один дають в подаруночок. Будемо зараз здавати баночки, пляшечки, і щось нам ще вернеться. Ще буде знижечка. Так, ось ще на 2,20 у нас знижечка за наші пляшки і за наші баночки. Нормально. Ще вам хочу показати, що вже, бачите, ось почали продаватися отакі от сноп'я. Маленькі такі печивка. Вони до Сінтерклааса продаються і вже, от бачите, почали продаватися. Різні такі круйднотини. Ось. Бачите, ось такі вони маленькі печивки. <laughs> Зимою вже. Скоро зима. Нам вже нагадують, що скоро зима, треба готуватися. Ось, бачите, вже така рекламка. До Сінтерклааса вже все продається. Ось. <laughs> Вже чекаємо Сінтеркласа. Ще літо не закінчилось. А Сінтерклас – це Санта-Клаус нідерландський.